Добрий день, шановні батьки! Сьогодні ми говоримо на тему, що розказати дітям про Геловін. Звідки взявся? Геловін походить із давнього кельтського свята Самайн. Люди вірили, що восени стирається межа між світом живих і мертвих, і у цю ніч, за повір'ям, духи могли з'явитися серед живих, тож люди надягали маски і запалювали ліхтарі, щоб уберегтися від них. У дев'ятнадцятому-двадцятому століттях свято поступово забулося. Йому на зміну прийшло більш сучасне свято – Геловін, що традиційно вважається Днем усіх святих. Українське свято. До речі, в Україні в ніч із тридцять першого жовтня на перше листопада відзначали Велесову ніч. У цей час вшановували Бога Велеса, покровителя світу мертвих, достатку та творчості, а також поминали предків, вірячи, що їхні душі можуть відвідувати світ живих. Традиційно цього вечора прибирали у домі, залишали частування для духів, запалювали свічки та проводили очищувальні обряди, зокрема стрибали через вогнище. Костюми. Костюми на Геловін за останнє століття дуже змінилися. Раніше вони виглядали моторошно і невесело, але із часом стали яскравими та креативними. Відьми, скелети, зомбі, кажани – це лише гра у страшне. Кожен костюм – спосіб показати себе, свою фантазію чи гумор. Тепер люди перевдягаються не лише у відьом чи вампірів, а й у клоунів, котів, героїв фільмів і навіть знаменитостей. А костюми стали способом погратися в інший образ і побороти страхи. Trick or treat. Уставного перекладу цієї фрази немає, але найчастіше говорять цукерки або смерть, або ж частування чи шкода. Діти у геловінських костюмах ходять від дому додому, схожі на наших колядників. Вони стукають у двері і жартома кажуть, що зроблять якусь чарівну капосність, якщо господарі не пригостять їх солодощами чи дрібними монетами. Ліхтар Джека – це яскравий гарбуз зі свічкою всередині. За легендою, колись хитрий Джек обдурив нечисту силу, і відтоді його душа мандрує із маленьким вогником, щоб освітлювати собі шлях. І з часом ця історія перетворилася на добру традицію вирізати усміхнені, а іноді і кумедно страшні обличчя на гарбузах і ставити у них свічки. Геловін – це свято, яке вчить не боятися, адже коли ти можеш пожартувати над тим, що тебе лякає, то страх втрачає силу. Геловін у всьому світі об'єднує друзів і родини, дарує можливість разом творити атмосферу казки та веселощі. За бажанням створюйте власні традиції, костюмовані вечірки, ніч фільмів, сімейні квести або ж гарбузову випічку. І нехай це буде не про страх, а про натхнення, сміх та теплі спогади. Дякую вам за увагу!